Потрапив мені на очі атлас Речі Посполитої аж 16 століття. І що ж привернуло мою увагу у тому атласі? Виготовлений він, як на ті часи, доволі досконало. І це тоді, коли Красилівщину спустошували орди кримських татар, які протягом кількох століть не давали спокою жителям краю. Атлас Речі Посполитої 16-17 століть – це мапа усієї території України і є одною із найстаріших карт. Результатом злиття кількох великих на той час держав і постала нова держава – Річ Посполита, картографи якої за часів завершення періоду середньовіччя і створили дані мапи.
Привертають увагу ось такі позначки на мапі, що вкривали усю територію Красилівщини. Людина, яка хоч трішки знайома з історією Красилова, знає про те, що чималеньку кількість жителів містечка в дореволюційні часи складали євреї. А подивившись на мапу, можна подумати, що там позначені місця локального проживання євреїв, бо занадто вже той знак нагадував зірку Давида. Невже це насправді шестикутна зірка Давида, яка є символом єврейського народу? Але не могли ж селитися євреї біля самих річок. Вони завжди любили жити в містах. Якщо уважно подивитися, то на кожній мапі є умовні позначки, так би мовити, пояснення. Шестикутні зірочки – це позначки водяних млинів, яких на Красилівщині у XVI столітті було дуже багато. Це якщо вірити атласу Речі Посполитої. Що не річка чи річечка, то там вже стояв водяний млин.
Уся історія людства пов'язана з розвитком інженерної думки та винайдення нових знарядь праці, що полегшували важку ручну роботу. Розвиток інженерної думки народу виразився в розвитку млинарства. Якщо людство виростило зерно, то й мало б чимось його змолоти. Для того й і був винайдений млин. Млин – це споруда, що розмелює зерно на борошно за допомогою вітряної, водяної, парової та іншої енергії. Власник млина чи працівник на ньому називався мельник чи мірошник або млинар. Як він виглядав? А приблизно так. Фартух, солом'яний бриль та обов'язково результат його праці – мішки з борошном.
Основним елементом будь-якого млина є жорна. Попередниками жорен були ступки і зернотертки. Кам'яні жорна в поселеннях східних слов'ян відомі з VIII століття. У 18-19 століттях майже в кожній оселі був цей простий, але такий необхідний в господарстві механізм. Жорна були великим удосконаленням, на відміну від ступки і зернотертки. Принцип роботи жорна – це змусити один камінь ковзати під час обертання по іншому. Зерно потроху підсипалося в отвір усередині верхнього каменю, потрапляло у простір між верхнім і нижнім каменем і розтиралося в борошно.
Відтоді, з часу винайдення жорна, почалося використання принципу розтирання збіжжя жорнами у вітряних та водяних млинах. Вітряк, вітряний млин – це млин, що використовує силу вітру як джерело енергії. У деяких місцевостях вітряки використовують для помпування води, вимолочування або подрібнення зерна, розпилу деревини. Будували їх обабіч доріг, у полі чи на пагорбах за селом, поодинці або групами, інколи до кількох десятків разом. Вітряки відігравали важливу роль в забудові сільських поселень, визначали їхнє архітектурне обличчя, формували краєвид українського села. Будівництво вітряків, їх роботу оспівано в піснях, легендах, переказах. А далі люди придумали млин з кінним приводом, у якому використовували силу тяглових тварин – коней, віслюків, мулів, волів, а також парові млини.
Вважається, що вітряки або вітряні млини з'явилися пізніше, ніж водяні, але найбільшого застосування на Красилівщині здобули саме водяні млини. Вітер міг дути або ні, а от вода при правильному шлюзуванні водойми могла мало не весь рік обертати колесо водяного млина. Водяні млини з'явилися на території України ще у 12 столітті, а з 14 століття часто згадуються у давніх пам'ятках. Вітряки та водяні млини широко використовувалися аж до 1960-х років і занепали з поширенням дешевого електропостачання. Залишені без нагляду, млини поступово руйнувалися, розбиралися на дерево матеріали.
Механізм дії всіх водяних млинів схожий. Їх обладнували у спеціальних будинках. У лісових зонах млини виготовляли з дерева, зрубів. В основному всі механізми на млинах були австрійські, швейцарські або німецькі. Вони без проблем працювали десятками років, але знаходилися умільці, які виготовляли весь механізм з різних порід дерева. Великим недоліком дерев'яних механізмів був їхній малий ресурс, бо іноземні, металічні, як вже було сказано, працювали десятками років. Головне тільки вчасно змащувати та обслуговувати.
Млинарство було вигідною комерційною справою, тому його часто контролювали євреї. А високоякісне борошно з твердих сортів пшениці навіть у ті часи експортували до європейських країн. Тож власники млинів могли собі дозволити купувати дороге обладнання з-за кордону, тим більше, що ця справа передавалася з покоління в покоління. Будівництво млина обходилось досить дорого. Доводилось насипати спеціальні греблі, виготовляти устаткування, купувати млинарські кола. Вкладати у цей промисел такі кошти могли лише козацька старшина, монастирі, багаті селяни, козаки і міщани. Представники середніх верств населення, не маючи змоги самостійно займатися ним, об'єднувалися у групи по кілька чоловік.
Рибалкам та відпочиваючим добре знайома ця місцина під назвою Гідро. Ось тут на Гідро було два млини. Он там знаходиться, як називають старожили, стара яма. А чому, власне, там утворилася та сама яма? А тому, що з млина безперервно лилася вода і вибивала яму на дні водойми. Ще років 50-60 тому по краю старої ями стирчали напівзгнилі дерев'яні стовпи. Це і були залишки одного з млинів, що колись функціонували на гідро. А з іншої сторони теж стояв ще один млин, але не на самій річці, а на половині відстані від Гідро до Красилова, на потічку, який того часу впадав в річку Случ в районі Гідро. А тепер перенесемося на млини. Більшість красилівчан та жителів найближчих сіл знають ці місця з дитинства. А чи були тут млини? Сама назва говорить про те, що мали б бути. Інакше чому цій місцевості дали таку назву – млини? Так, тут на млинах було два млини. Навколо млинів завжди було багато містики, тож з ними пов'язано чимало легенд і казок. Інколи ці небилиці пов'язували з тим, що мірошники часто випивали, і їм уявлялося потойбічне життя. Річ у тому, що в млинах, коли мололи зерно, у повітрі постійно витав борошняний пил. Ометися.
Той пил був шкідливий для здоров'я, тому мірошники для профілактики вживали горілку. Вони в один голос стверджували, що лише горілкою можна змити борошняний пил. Вода, чай, мовляв, не мають такої сили, щоб промити горло від борошняного пилу. Водяні млини могли працювати і вдень, і вночі. І стає зрозумілим, що після такого промивання горілкою, особливо вночі, могло привидітися все, що завгодно. Тому не дивно, що вважалося, наче на млинах живе всяка нечисть. У воді біля млина, яка майже не замерзала, живуть русалки, а чорти крутять жорна вночі.
А тепер підходимо до самого головного. Але для цього маємо повернутися до атласу Речі Посполитої XVI століття. Подивіться уважно на позначки на мапі. Отакими зірочками, позначками, які схожі на водяне колесо і позначають на мапах водяні млини. А тепер подивімося, у яких населених пунктах, що були розташовані поблизу Красилова, були побудовані і працювали водяні млини. Клітна, Волиця, Грицики, Мончинці, Пилипи, Кульчини, Моньки, Чернелівка, Заставки та поруч Красилова на млинах і на гідро.
Слід сказати, що продуктивність водяних млинів була невелика – 10-12 мішків на день. Через це з появою електрики з'явилися електричні млини, а водяні занепали та зникли. Залишилася тільки назва. І тепер ми називаємо місце в Красилові, де сьогодні чимало городян проводять своє дозвілля, відпочивають, купаються, засмагають та рибалять, млинами. Чому саме млинами? Після перегляду цього випуску програми «Невідомий Красилів», сподіваюся, усі запитання самі по собі відпали. Принаймні для тих, хто подивився цей випуск програми «Невідомий Красилів». От іще одне місце в Красилові з невідомого перейшло в ранг відомого. На млинах, як я вже казав, було два млини. То чому було не назвати ті, що на млинах, для прикладу, млини 1, а ті, що на гідро, назвати млини 2? Логічно? І насправді воно так і було. Ті водяні млини, що на млинах, називалися Великі Красилівські млини, а ті, що на гідро, носили назву Малі Красилівські млини.
Ви можете побачити це на польській мапі та мапі Російської імперії від 1902 року. Деяким глядачам може бути незрозумілим, а з якого це дива автор послуговується польською мапою, а потім російською. А де ж українська? Це тому, що Україна у ті часи, коли існували млини, була то в складі Польщі, то Росії, а тому й карти складалися відповідно, на мові відповідного державоутворення. Млини називалися Великі Красилівські млини. Гідро називалося Малі Красилівські млини.
То чому ж не збереглася стара назва на гідро? А тому, що на малих красилівських млинах на гідро відбулася подія, яка за своєю значимістю переважила стару назву, тим більше, що млини на той час вже зникли. Гідро – це слово походить з грецької мови та означає вода. Невже хтось з наших предків знав грецьку і вирішив похизуватися своїми знаннями і тому назвав місцевість гідро? Ні. Тут значно простіше. Гідро – це залишок першої частини слова гідроелектростанція. Чому саме гідроелектростанція? А тому, що саме тут знаходилася перша гідроелектростанція, електроенергія від якої надходила до цукрового заводу та міста.
Що стосується гідроелектростанції, як її у народі назвали гідро. Колишній учасник будівництва Євген Володимирович Незбжицький мені розповідав, оскільки для виробництва цукру на цукровому заводі не вистачало води із ставка, то вирішили на річці Случ збудувати гідроелектростанцію. Турбіну привезли залізницею, а потім довезли її на річку волами. Керував монтажем київський інженер Ілюхін. Будували гідроелектростанцію цілий рік. В 1927 році, в день завершення будівництва, тут відбувся грандіозний мітинг.
Це була велика подія для Красилова, тому що гідроелектростанція давала не тільки воду на цукровий завод для виробництва цукру, а й дала світло. Дала світло мешканцям Красилова. І ще в 80-ті роки на цьому місці збереглася дерев'яна споруда, де було написано олійною фарбою «Гідроелектростанція Красилівського цукрового заводу».
Початок електрифікації Подільського краю сягає кінця XIX століття, коли у володіннях великих волино-подільських магнатів з'явилися невеликі локомотивні електростанції. Такі електростанції діяли у Славуті, Кам'янці-Подільському, Проскурові. Власну локомотивну електростанцію ще на початку ХХ століття мала і Красилівська цукроварня.
Сподіваюся, що таємницю назви гідро теж розкрито. Була гідроелектростанція. Я якраз і перебуваю на цьому місці, де вона знаходилася. Але від електростанції залишилася тільки перша частина слова – гідро, яка і стала назвою місцини на Случі біля міста Красилів. Гадаю, що тепер, після перегляду цього випуску програми «Невідомий Красилів», вже ні для кого не буде загадкою, а звідки ж пішли назви млини та гідро.